Ми хочемо показати, що рік змінилося, і зробити напрацювання на сімнадцятий рік. Ми хочемо показати перший вхід, який ми відкрили, приймальний покій, показати входи, як ми зробили. Хочемо за ці гроші, що вони виділяли, то показати один із самих новітніх реабілітаційних залів вже з невеличким оснащенням, скажімо так. Кабінет масажу, маніпуляційно-терапевтичного відділення. Багато поміняно і підведено стояків з гарячою водою, де поставлені водонагрівачі. Ну, далі продовжуємо ремонт по палатах. Також залучили до цієї діяльності багато спонсорів, меценатів, волонтерів, які теж долучилися до покращення матеріальної бази нашого закладу. Запрошуємо часто відвідати і владу нашого міста, району.
Володимир Євгенович звернувся до мене. Ми разом були в Коломия центр волонтерами. І він розказав свою ідею. От приймальне приміщення, яке ви зараз бачите, воно було закрите близько, якщо не помиляюсь, шістдесяти років. І він сказав, що він би хотів його відкрити, але немає коштів. Ми з Поясом Олександром зробили своє звернення в обласну раду. От, з Володимиром Євгеновичем неодноразово їхали. І сто п'ятдесят тисяч гривень змогли залучити сюди на, для наших військових.
Коштами ми якими оперуємо? В тому році, ви ж розумієте, ми починали як ще залізнична вузлова лікарня і закінчили свою діяльність як госпіталь. Пролікували ми триста двадцять п'ять ветеранів війни. На цей короткий час було протезовано біля сімдесяти двох чоловік, зубопротезування зроблено їм. Кошти, які ми заробили, які нам виділялися, ну, ви знаєте, було зроблено велике дійство, це спонсорська допомога у вигляді закупки нового обладнання через фонд Анатолія Сергійовича Матвієнка, це п'ятсот п'ятдесят тисяч. Інша допомога, десь спонсорська допомога нам дійшла на суму вісімсот тисяч. Самі ми заробили, вложили у заклад десь біля ста п'ятдесяти тисяч. Ну і завезли дуже багато гуманітарного обладнання. Ліжка, тумбочки, придбали якісь кушетки, масажні, все решта.
По-перше, підготовка дуже досить прекрасна, досить добре годують, дуже добре обслуговують. Ми, капелани, стараємося всіма силами, як можна тут, коли ми перебуваємо тут, то приходимо сюди, допомагати. Все, піднімаємо дух наших воїнів, реабілітацію робимо, як можна.
Так що це заслуга всіх нас, всіх коломиян, тому що, ви знаєте, військовий госпіталь, він є один в області. От, і тому нам всім треба долучатися, всі, щоб мали гарне приміщення, де би наші військові могли реабілітуватись, відпочити, поправити своє здоров'я.